Так, друзі, всім привіт! Всім друзям моїм в Facebook привіт. Я казав, що буду знімати різні свідчення хлопців, яка ціна платиться, платилась і буде ще платитися, щоб ця Україна, не дай Бог, залишалась такою, як вона є, з тою корупцією і так далі. Ми віримо, що до когось ці жертви, ці, що хлопці проходять, він тільки що мені розказав всю історію. Ну, ми будемо коротко зараз з Сашком розмовляти. Скрос, представся трошки, хто ти, що ти, звідки?
Гурко Олександр, я сам з Волинської області. Пішов добровільно в ЗСУ. Спочатку починався мій шлях з Дніпропетровської області, там ПВО, потім Запоріжжя, теж ПВО. А потім...
Ти командир, так?
Так. А потім командир групи ПВО Дніпропетровська область, командир відділення ПВО Запоріжжя і командир гранатомета Донецька область, Донецький напрямок.
Ось, і коли зробив, ну, відпрацювання робив, дрон підлетів, кинув йому міну в ноги, і він вже побачив, що...
FPV-шку.
Та, FPV-шку, побачив, що в нього ноги вже як решето, вже нема що спасати, просто наклав турнікет. Правильно, Сашка?
Да, наклав
І поповз, і поповз, та.
Автомат до ноги для того, щоб добратися до бліндажа.
І прив'язав автомат, уявіть собі, автомат прив'язав до ноги, і потім повзе, і ще один прильот, і попадає в автомат. Пів автомата нема, так, брат?
Так, автомат Наполовину пробило.
Так. Я вірю, що...
І все, потім я був в бліндажі певну кількість часу. Поначалу, поки не було обстрілів, поки нас не крили, то ми воду виносили, щоб не топило. А потім, коли нас почало крити, то нас почало затоплювати бліндаж. І в оконцовці я вже потім сидів по пояс в воді, поки мене не евакуювали. Це з ногами, при тому, як сито.
Угу.
Ну, і після чого мене винесли, там пронесли 1,5 кілометра, потім 10 кілометрів провезли на квадрику, заліпило то все ще болотом, придачу. І потім вже привезли в медпункт, де я відключився на місяць часу.
Боже мій. Дивіться, знаєте, що мені...
Після того, коли я в реанімації вже прийшов до пам'яті, то я важив 40 кілограм.
40 кілограм?
Да.
Боже мій, яка ціна платиться. Дивіться, і знаєте, що Сашко мені розказав, каже, от вже здаю права на ручне керування, буду волонтерити, побратимам возити допомогу. Ну от уявіть собі, які в нас герої хлопці. Вся слава БОГУ за таких людей, як вони є. Дякуємо тобі, братику, за все, що ти вже зробив. І ще й збираєшся далі робити. Це для мене. У мене нема слів поваги і вдячності вам, хлопці. Братику, так само тобі теж, братику, втратив ногу, та?
Да, ногу.
Одну ногу втратив вже. Тобі вже зробили, бачу, протез, так?
Протез, да, вже зробили.
Угу. А ну покажи, братику, покажи, покажи. Як він? Як тобі ще з ним?
Та ну Як без ноги.
Як без ноги, так?
Вот, От такий я був.
Каже, як без ноги.
От такий я був.
Йой. Можна зняти?
Так.
Дивіться, рідненькі. Дивіться, рідненькі українці, що наші брати пройшли і проходять зараз. І я не вірю в те, що та країна буде далі настільки корупційна, як вона є. Правда, хлопці?
Так.
Ви в це теж не вірите, і ми будемо все зробити, щоб це не було.
Ми тільки за, да, щоб зупинили війну і корупцію в цій країні.
Зупинилося це.
Тому що я думаю, що спочатку треба припинити корупцію, і війна закінчиться сама.
Війну і корупцію. О, оце золоті слова. Припинити корупцію, і війна закінчиться сама. Все, рідненьке. Всім. Ось такі герої наші. Боже, бережи вас.
Це ми в школу з Сонею заїжджали.
А, це ви в школі. Я, до речі, по школам теж ходжу з ветеранами. І я вас, якщо будете мати час, підете зі мною в школу?
Тут можемо обмінятися, так, контактами.
Все, супер, супер, супер. Ми вже обійшли 5 тисяч дітей з ветеранами. І будемо далі. Наша ціль — всі школи України. Діти дуже відкриті.
Ми теж їздимо по школам.
Зараз я покажу ще.
Та, які ви молодці, які ви молодці.
Так.
То обміняйтесь контактами.
Все, тоді з Богом. Слава Богу за країну і його героїв.
Так.
Ти що? Бережіть, Господь. Хай Господь береже всіх.
Дякую.